Валерій Директоренко віддає центром і Атлетіко повернув собі м'яча. Павло легкий удар для Лонтано розігрує Андрій Мар'євич. Степаненко! З лету Олександра Карбули. Він із Лонтано, але тільки підкат. Директоренко виконує верхову передачу. Валерій знімає Владислав Лясота. Щерба відборовся і від Атлетіко атака. Зблизився з голкіпером. І пов... Ігор Степанюк каже, що він із Атлетіко, і Дмитро Коняєв також із Атлетіко. Сьогодні перший гол забиває Атлетіко. Дев'ята хвилина, Владислав Лясота. один нуль. Переконати, що не порушував правил. В центр. Не точно Якімов відкинув Лясота проти нього Директоренко. Лясота продовжує рухатися з м'ячем. Вже двох прийшов. Лясота грає. Не догледів Тимофій Пащенко і розпоряджався. Суперник пресингував голкіпера. Валерій Директоренко у руку йому м'яч влучив. Швидко Атлетіко розігрує і класна взаємодія тут. два нуль. Олег Бондарчук. Та Ілля Якімов. Момент. Лонтано відіграє один гол. Андрій Мар'євич. Андрій Мар'євич забиває. Рахунок стає два.
Скромність вона окрашує команду, але тільки не приносить золоті нагороди. Шестерньов. Степаненко. Гол! Сергій Будко. Голкіпер. Голкіпер Лонтано відзначається. Четверта хвилина другого тайму. Кинув стрілець. Богач. Чіпляється. Б'є низом. Кульша пробив, влучив у Степаненка, вже підхопив Сергій. Сергій вже вийшов на ударну позицію. Рука. Мар'євич. Степаненко і Будко добив! Будко забиває. три три. Лонтано. Зрівнює рахунок Лонтано. І з лету від Степаненка. Владислав Лясота. Удар від Бондаря. Лонтано аут розігрує, вистрибує, знімає головою Лясота. Чи з ударом буде тут Щерба, пробиває, забирає голкіпер. І, друзі, сьогодні Лонтано та Атлетіко між собою в нічию грають. Фінал.